На старт, увага, на тімбілдинг! Справжні профі рекламної справи довели, що вміють не лише добре працювати, а й добре відпочивати. Корпоративний виїзд у Яремче став чудовою нагодою для кожного працівника максимально проявити свою індивідуальність і разом з тим відчути себе частиною великої, класної компанії.
Люкс, люкс, давайте разом з нами. Ай, люкс реклама, ай, ай, люкс реклама. Дивися, дивися, крутіша, ніж Обами. Ай, люкс реклама, ай, ай.
А ще командний виїзд показав, що рекламне агентство «Люкс» – це не лише п'ятнадцять років досвіду, повний комплекс послуг і статус провідного рекламного агентства Західної України. Це майже родина, стосунки якої створюють ту особливу атмосферу, в якій народжуються рекламні шедеври. І цей настрій передається і клієнтам, надихаючи їх на нові ідеї та яскраві проекти. Не дозвольте талантам вашої компанії пропасти. Обирайте ефективний метод гуртування команди. А рекламне агентство «Люкс» радо поділиться з вами своїм позитивним досвідом. Корпоративний гімн, будь ласка, спільне створення атрибутики компанії на здоров'я, ексклюзивні конкурси та командні змагання залюбки, тімбілдинг від А до Я та море яскравих вражень і нових відкриттів гарантовано. Загартуйте і згуртуйте свій спецназ і подаруйте працівникам натхнення, ентузіазм, можливість бути важливою ланкою у своїй команді, залишаючись разом з тим особистістю.